Нижню і постільну білизну, рукавиці, балаклави, подушки та футболки шиють для захисників у Житомирі на базі благодійної організації «Турбота про літніх в Україні». Волонтерити жінки розпочали ще у 2014-му і через рік військові дали їм позивний «Бабусин батальйон». Швачка Валентина Тонкоголос розповіла нам, що на фронті є потреба в нижній білизні.
Що робимо? Як кінчимо шити футболки, шиємо майки, шиємо труси, бандани, ну, рукавиці, ну таке. Ще ми шили постелі, постільну бельо переселенцям і дом престарілих. Ну, так більш нічого ми, щоб тако щось шили. Наліво чи направо, ні. Тільки <laughs> хлопцям і все. У госпіталь шиїм носимо. Ну, що можемо, те робимо.
Жінка каже, що працюють з понеділка до п'ятниці, проте є винятки, коли і в суботу.
Ми приходимо на 11 годину і до 4, то і до 5, а так як зараз вже змінили графік тролейбуси, то, мабуть, будемо до 3.
Пенсіонерка Галина Кононенко у складі бабусиного батальйону вже 1,5 року.
За машинками я мало працюю, виконую такі допоміжні роботи. Ось подушечки напихуємо, крою, що треба, наприклад, рукавиці, труси, там, ну, труси затягуємо, резинки. Дуже багато всякої, ну, різної роботи виконуємо. Ми хочемо допомогти хлопчикам нашим, щоб їм було хорошо.
Військові передали волонтеркам прапор з підписами як подяку за їхню роботу.
Це подяка від хлопців. От ви бачите, подяка від хлопців за те, що ми шиємо і що ми їм допомагаємо під час тяжких хвилин війни. Вони фотографії пересилають, по інтернету пересилають і дякують за те, що ми передаємо волонтерам. Волонтери їх везуть на нульовку.
Керівниця благодійної організації розповіла, що швейні машинки в них не нові, проте якісно виконують свою роботу.
Швейні машинки в нас спочатку були, от з цієї сторони вони стоять всі такі ручні, старенькі, ми на них шили з 2014 року. Дві машинки нових, це вже по проекту Франція Карітас. А остальні всі нам привіз один чоловік, він привозить техніку за кордону, подарував. Потім фонд «Зростай в родині» одну. Вони всі старенькі, імпортні, але дуже хороші.
Тканину для пошиття жінки знаходять за допомогою соцмереж та благодійних фондів. Однак обсяги роботи великі, тому постійно її не вистачає.
Ми розказуємо те, що нам треба, що куди йде. Біле це забирають дівчата на сітки, вони його красять. Така більш кольорова йде на труси і на подушки, на чоловічу білизну.
І все, і Саша от старається, то вранці, то після обіду, де щось назбирає і тащить нам. <laughs>
Тобто тканину можна і не нову, так?
Ні, можна і не нову, не обов'язково нову. У нас проблема постійно в тканині. Постійно, тому що є, відшили, відправили, немає. Шукаємо, просимо, пишемо, просимо молодих, до молоді звертаємося, бо всі, що напишіть, будь ласка, там сестри, подружки у вас є, ну таким чином.
Допомогти бабусиному батальйону тканиною, резинками та нитками можна за адресою вулиця Святослава Ріхтера, 31.